Доброго ранку, Україна, всім привіт. Е, Сьогодні е, знімаю відео, щоб, е, так сказати, при можливості хтось із хлопців, з підписчиків мені допоможе. Е, Зараз покажу, як ми вирішили проблему з генератором і яка є проблема з соліноїдом. Всім за, дякую за коментарі. Дивимось. Так, друзі, оце ось Джондіровський, по крайній мірі, должен бути він там джондіровський. Не знаю, чи він там рідний стояв, чи не рідний, хто знає. Так, тут у нас проблема з діодним мостом. Це е, шківок від китайця. Тут е, на, рі- на рідному є отвір під шпонку, на китайцеві нема. Ну, ми зробили болгаркою такий примітивний надпил, і в якійсь степені воно держить. На е, стоп-різьбу гайковертом пневмо закрутили, буде держати. Так, пішли тепер до комбайна. По кріпленнях отут, друзі, получається на із калини воно чуть-чуть ширше. Його підпиляти, в принципі, і все. Е, я не пиляв генератор, я підпиляв саме кріплення, так як воно там вже було саморобне і не зовсім угадане, яке в процесі ще буду переробляти. Так, пішли на комбайн. Так, друзі, залазимо на нашого Джоніка. Комбайн стоїть у нас в даний момент під відкритим небом. Тепер ми накриваємо генератор пленкою. Тому що, я думаю, одна була з причин, тому що намочилось і там було всякого мусора куча. І одна з причин, чому він перестав працювати. Так, дивіться. Багато отворів, я думаю, це е, навіть дуже хорошо, тому що буде він продуватись хорошо вентилятором. Ну і тепер так само, як і воздушний фільтр, ми будемо його кожного дня продувати, щоб він був чистенький. По виходах плюс і е, плюс той, що йде до лампочки. Якщо я не помиляюсь, дивіться, е, шків по кріпленнях став ідеально. Трохи він увесь зміщений до вентилятора. Є невеликий перекос. Ну, я буду знімати основне кріплення. І я його переварю. Так як воно у нас в даний момент, воно саморобне. Оце якось так.
Так, що в нас по цьому? По цьому соліноїду? Получається, батько починає заводить, воно піднімає. Виходить, що воно робить. Комбайн заводиться і воно глохне. І відпускається, і комбайн глохне. Оце отака проблема. Так. Вроді все просто. Або мінуса нема. Мінус Назар там рекомендував, прикрутив я до чорного і на масу прямо до цього, до соліноїда. Я не знаю, він нагрівся, почав плавитись. Чого він почав плавитись, хто зна. Ну, було таке. Ну і, друзі, записав це відео із тією метою, що, можливо, в когось е- є на сто відсотків робочий оцей соліноїд. М, Пришліть мені за мій рахунок, якщо е, він буде працювати, е, я можу його у вас купити. Якщо не буде працювати, я його, е, ну, вважаю, що буде причина не в соліноїді. Е, Я його відішлю вам також за свій рахунок. Ну, п- така ситуація, що е, виходить, він коштує п'ять п'ятсот, це те, що я бачив в інтернеті. І, допустим, е, придбати новий соліноїд, поставити, а нічого не зміниться. Ну, теж якось би не хотілося. Я думаю, краще попасти там на невеликі кошти на доставки туди-сюди, або взагалі в одну сторону, якщо в когось є, що він у вас просто лежить, ну він сто відсотків, сто відсотків робочий. Ну, хто може, я то не, нікого не заставляю, скажімо так, і м, не прошу, можливо, такого ніхто й не зробить, щоб можете, знімити з свого комбайна. Мені попробувати. Пришліть, попробую. Робе, чудесно, закажу новий, не робе, ну, значить, причина просто не в ньому. Так що відео в першу чергу для адекватних. Коментуйте, пишіть, підказуйте. Мій номер телефону буде в описанні під відео. Всім пока.